Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте жовтня і прийшов термін у нас сіяти пшеничку. Звісно, терміни не сильно у нас хороші, вже пізній висів іде в нас, пізній термін висіву. Хотілося, звісно, раніше, але так як ви знаєте, тут ще стояв соняшник неділю назад і, в принципі, не було можливості його змолотити. І так я змолотив з вологою, пересушив. І потім пройшов дощ, пройшли ще пару днів, що можна було зайти, змульчувати бур'яни. Після бур'янів хотів зразу загнати сівалку. Ну, сівалка була в роботі, і поки вона не доробила свою ділянку, там, де була запланована, там дуже велика ділянка була, то прийшлося мені чекати. Чекав я п'ять днів, але я думаю, можливо, це на краще, так як ця ділянка була сильно засмічена бур'янами, рештками, хоча я її перебив, але по факту ґрунт і корні, остатки, рештки соняшника, корні бур'янів, ну, воно вони валяються. Були так сплетені, скручені, що їх треба було розбивати, і буквально де вчора, позавчора, я попросив, загнав диски сюди, і ми його здискували, цю ділянку. В принципі, для пшениці це нормально, по дисках пшениця непогано росте. Я вже це практикую третій рік під дисковочку. Можливо, треба було і зорати. Ну, зорати по такому вологому ґрунті це нереально було. Потім його, опять же, прийшлося або культивувати, або дискувати. І по ораному треба було його ще каткувати дебільшому, а потім іще сіяти. Це дуже велика затратна частина. І по ходу ми зараз йдемо по мінімуму. Так як цей сезон у нас дуже важкий, і всі мої клієнти, всі фермера працюють в цьому році по мінімуму. Беруть посівне те, що в них є, добрива, які є, а яких немає, то й без добрив сіються. В багатьох така ситуація. І що виходить? Получається, що Дождався я сівалку. Хотів її на понеділок, сьогодні, сьогодні середа. Хотів на понеділок, але на понеділок там були якісь технічні збої. І вийшло, що сьогодні на після обід ми виїхали сіяти. Сівалка в нас сьогодні AMAZONE, запряжена такою гарною конячкою Джоном, ерочкою, не пам'ятаю, яка там маркировка. Ну, Джон — це прикольний трактор, там триста з лишнім конячок. В принципі, для такої сівалки треба, щоб були мощні трактора. І е, зараз ми посіяли вже чотири гектара. Получається достатньо гарно. Дисковка була глибоченька, десь сантиметрів вісім-десять. І зараз е, йде в нас сівалка, ну, достатньо непогано. Так як е, сівалка це в нас е, три, е, получається, три, три дії в одній, в одній сівалці. Це в нас йдуть диски передпосівні, йдуть прикатуючі каточки, потім йдуть сошники, а за сошниками ще каточки, які прикалують нашу зернинку. Хочу вам зараз показати, яка глибина в нас. Получається, диски у нас стоять на чотири, а глибина посіву два з половиною — три. Але е, зразу скажу, діляночка трошки нерівна, і рештки все ж таки залишаються у нас зверху. І, ну, хоч і сівалка і важка, і диски лізуть, сошники лізуть достатньо гарно, але е, е, за колесами, де йдуть колеса, то трошки е, зерна залишається. Ну, в принципі, п'ять відсотків допускається при посіві. Е, до речі, сіємо ми, е, Еміль у нас виходить, е, норма висіву у нас двісті двадцять кілограмів, так як у нас е, вісімнадцять гектарів ця ділянка, е, і виходить на кожний сорт по дев'ять гектарів. На кожний сорт я взяв по дві тони, двісті двадцять кілограм. Еміль у нас маса тисячі сорок п'ять грам. Я вчора говорив, як протруював, получається десь чотири і дев'ять мільйонів на гектар. Ну, мінус п'ять відсотків, десь чотири і сім, ну, плюс-мінус десь так і буде. Можливо, треба було і більше, але ну, насіння елітне, то любим другим ти його не розбавиш. Висіваємо те, що є, і по факту будемо збирати те, що в нас вийде. Юлія у нас крупніше зерно. Сьогодні я до Володимира Степановича дзвонив, фірма Тірас, де її брав. Десь бумажку він прислав мені, накладні, все остальне, і сертифікат, але я його десь заникав. І сьогодні перезвонив, і теж так до слова переговорив, кажу, яка у вас ситуація е, на Тернопіль, це Тернопільська область. Кажу, яка у вас ситуація, сієте? Каже, так, сіємо зараз, бо теж там були недостатньо гарні погодні умови, були дощі.
І вони теж почали сіяти. Вони закупили супереліту, Юлія, там Богемія, і сіють зараз її е, теж. Е, кажу, як у вас по продажах? Е, вони продають першу репродукцію, е, ту, що виростили з еліти. Каже, продажі в цьому році набагато гірші, ніж в тому. Так як я ж кажу, що ситуація так складається, що виходять, ну, зернова група в нас дешева, а добрива дать дорого, еліту купить дорого, ну і все остальне, солярка і так і далі, то виходить, що на це дешеве зерно ти реально не витягуєш. І сіять, е, сіять вони теж еліту, сіять вони і супереліту, так що на наступний рік в них теж буде е, перша репродукція еліта по ходу. Ось він, красавчик наш їде. В принципі, виходить в нього гарно. Результатом я більш чим задоволений. То я не, не зря я чекав так довго, щоб мені цей комплекс посіяв. Комплекс шестиметровий. В ньому йдуть спереду диски підготовчуючі, яку вони площу підготавлюють передпосівні. Ззаду йдуть котки, широкі колеса, які прикатують, там, де диски попрацювали. Потім йдуть сошники, потім йдуть е, е, прикатуючі колесика і ще такі рожки, які наші горбики розрівнюють. І виходить, ну, така, синок, покажи, е, картинка така, ну, в порівнянні, які була перед цим, то картинка трошки вирисовується. Ну, пилюка вже летить, ґрунт трошки підстиг, зерно, зерно постояло сутки і воно вже стало сухеньке, бо якби тільки після обробітку засипати в бункер, воно просто не текло. Ми його як засипали у бігбег, то він отак конусом стояв і не хотів розповзатися. А так як він сутки постояв, він вже туди-сюди шевелиться і береш ти в руку, воно вже сухе. Ну, виходить, якщо тринадцять літрів на тонну, це один і три відсотка вологи. В принципі, зараз ми сіємо із п'ятнадцятою з хвостиком вологою. Це, я думаю, на мою думку, непогано. І всі наші діючі речовини, стимулятори росту, зерно за ніч убрало. Я думаю, зараз воно стартоне. Ну, побачимо це по факту, як воно буде працювати. І так, пошліть покажемо, що у вас виходить.
Рештки, багато поховалось рештки, але отакі корінці ось лежать. Це корінці бур'янів. Десь їх диски взяли, вирізали, десь не вирізали. Рештки соняшника побили і сховали вони. Е, получається, отут зверху зерна не видно, а отут, де після колес, чуть-чуть, чуть-чуть получається це. Сіємо ми із добривами, сіємо в кількості сто тридцять кілограм, добриво Яраміла, десять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, там є сірка, залізо і ще якісь там мікроелементи. В принципі, вони не помішають. Хотів я сіяти із добривом іншим в кількості сто п'ятдесят кілограм, теж швидкорозчинне, турецьке Джіва. Турецьке добриво Джіва, це я з ним сіяв соняшник. Ну, так подумав, що сто шістдесят, наче і багатувато, в принципі, це і по ценнику трохи кусається. То вирішив, ціна Яраміли і Джіви, вони практично однакові, п'ятдесят дві тисячі на сьогоднішній день вони коштують. Але чим мене Яраміла, скажімо так, більш склонила на свою сторону, у неї швидко розчинна формула. Якщо ви бачили, я колись носився із баночкою, щоб ви, ну, лайфхак такий розказую, якщо ви хочете провірити ваше добриво на розчинність, ви берете банку півлітрову, засипаєте, заливаєте водичкою, і я зазвичай кидаю п'ятдесят грам, і потім воно на третій день гранули розчиняються, а десь дві-три неділі вже ви дивитесь на кінечний остаток. От Ярамілі там виходить дві спічні голови, дві спічинки, а у Джіві трошки більше, там десь міліметрів сім-вісім. То Яраміла набагато краще розчиняється, а так як ми сіємо в пізній срок і нам треба, щоб наше добриво, в принципі, вологи в нас хватає у ґрунті, наше добриво розчинилося краще і усвоїлося, і дало хоч якийсь ефект при укоріненні нашої культури, тобто пшениці, то було вибрано Яраміла. Ну, для елітної пшениці нічого не жалко. По стимуляторах і протруйнику там ценник виходить в районі дві тисячі на тонну. І я всім кажу і рекомендую, щоб всі протруювали. Хоча б від сажкових хвороб це однозначно. Шкідники плюс-мінус, можна, в принципі, зекономити. Ну, вже похолодало, всі шкідники полізли вниз, ті, які зверху сиділи. Ну, може, по сонцю щось і буде літати, не знаю. Але для е, слабих наших сходів треба, щоб були вони повністю, повністю захищені. Плюс ми додали ще мікроелементи, стимулятори росту, то я думаю, е, вона стартоне набагато веселішенько. Звісно, пізній посів – це найкращий метод. Я переживав і всім рекомендував, що наші посіви повинні бути з двадцятого вересня до десятого жовтня. Ну, так як в нас сьогодні дванадцяте, ми вже пригаємо в останній вагон. І, можливо, Щось іще з цього і вийде. Ще я так пізно не сіяв. Хоча це в мене третій сезон посівної, я ще так пізно не сіяв. Але е, предыдущий, не двадцять перший, а двадцятий рік, я сіяв п'ятого жовтня. І тоді е, вийшло, що сходи були аж десь числа п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, сімнадцятого перші, а реально вона почала кущитися вже в кінці жовтня. То е, і там були в мене посіви трошки глибші, бо ЦЗшкою тоді сіяв. І площу дискували дуже бігом, то вона так була не сильно вирівняна. То, на мою думку, ця площа буде, ну, закладена сюди набагато веселіше, і ця площа повинна зіграти. Ну що, давай пориємося, подивимося, де в нас зерно лежить. Зараз, кого не питає з агрономів, хто не сіє, всі сіють не на велику глибину. Тобто, виходить два-три сантиметра. Ну, тут в мене вийшло трохи глибше, мабуть. А може і ні. Де воно? Тьо, нема. А, ось. Ось. Получилось десь це на три. Де? Тут на три, а отут о. Ось. Добре лежить. А десь тут должно і насіння лежать. А ось і насіння лежить. О. Тут получалося десь на два. Ну, два-три, так як ділянка з бур'янами, то десь глибше йдуть сошники, десь мільче. Вологи хватає. Бачите, тут переход. Оп, а тут уже на три сантиметри упало. Зараз ми покопнемося. Ось, дивіться, тут ось зверху, зверху лежить. А тут ось вже глибшенько лежить. Тут ось трошки глибше лежить. Е, діло в тому, що е, по ходу ми пройшли два-три рази, і е, Ярослав вилазив, ну, тракторист, і підказував, що краще. Ми спочатку виставили диски на два з половиною-три сантиметра. Але площа все одно була, мені не сподобалася. Ну, а трошки була, ну, не так перебита. Опустили ми диски на чотири, а сошник був на два виставлений, так як вони свою ділянку сіяли дуже мілко, але в них ходив диск два рази ходив і площу після соняшника вирівняв ідеально. І я е, два дні назад до них приїжджав, як е, домовлявся, то мені там, звісно, сподобалось набагато веселіше. І картинка в них по- поінтересніше, пожирніше. Але, глядячи на те, які тут у нас були зарослі, хащі, то вже трошки поле вирисовується, вже стає поле на поле похоже.
Получається, що рештки у нас практично всі заховані. До речі, ці рештки на, на майбутнє, я думаю, вони не будуть давати змогу ґрунту сильно звижатися. За зиму вони перетрухнуть. Ну, азоту, звісно, в цій формулі в мене небагато ярамілі, але е, тут і так перед цим було під соняшник нормально кинуто, і е, соняшник свої добрива не взяв максимально. То я думаю, що тут щось іще залишилося. Плюс ще ми дали трошки азот у протруйника, то для старта буде достатньо. І зерно у нас достатньо крупненьке, сорок п'ять сорок вісім грам тисячі насінин, то е, ті поживні речовини, які в зерні, вони стартонуть, а ті, що потім розкладуться добрива, вони підтримають і, можливо, розкучиться вона набагато веселіше. Ну, через недільку-другу приїдемо і будемо показувати, як вона буде сходити. Ну, буде цікаво подивитися, як вона буде рослинка розвиватися. Чим прикольний цей посівний комплекс? У нього раз загрузив перший бункер на зерно. Там виходить дві тони зерна. Ну, ми спочатку тонну, бо не хотіли другу, бо якщо не влізе, потім закручувати цей бікбег трошки неудобно. Засипали е, туди тонну зерна, а в другий бункер е, засипали тонна двісті добрива. Получається, оце у нас один заход на дев'ять дев'ять гектарів. Щоб мінімізувати ручний, ручну працю, щоб не тягати відрами і загружати, попросив Сережу, е, маніпулятор, щоб мені виїхав та пару годин постояв та мені кинув. Так як сюди гнать маніту з господарства, це далеко, а потім ще до маніту треба і... О, щось закінчилося, що? А, буде відходити краї. Е, плюс ще до маніту треба гнати газона, а в мене всього було десь сім тонн, це чотири, шість з половиною тонн разом, разом добрива і пшениці, то це було трошки, звісно, могло б собі не влізти в газона. А так до Сережі все влізло. В принципі, якщо кому потрібно послуги маніпулятора, то напишу знизу телефончик, можете перезвонити, спитати. Це попросив Ярослав, щоб од'їхав маніпулятор, зараз буде закривати краї. Ще два слова хотів сказати про калібрування. Щоб таку махіну откалібрувати з висівом, там стоїть, там покажемо далі фотографію, стоїть мішочок і дається кантор.
Там виставляється там один до двадцяти п'яти. Ну, допустим, треба на, на гектар нам двісті п'ятдесят кілограм, а в мішочок должно там висипатися вісім кілограм. І ото в мішочок висипалося, помножили на двадцять п'ять, і ми реально бачимо, скільки в нас висів пшениці. Але там ще на комп'ютері вибиває похибка три відсотки. То вийшло у нас двісті десять плюс три відсотки, ну десь двісті двадцять, може плюс-мінус. Ну, точно все одно не вгадаєш. Десь більше, десь менше. Ну, будемо надіятися, що комп'ютер не дасть збою і все покаже е, ідеально. Е, чим краще два-три рази поміряв, і тоді е, краще ця похибка процентова, вона зменшується. Так, вітер сховаю, щоб не задувало. Е, по цьому, по добривах така сама ситуація. Ми виставили сто двадцять, але ще похибка там три відсотки, то десь буде сто тридцять плюс-мінус повинно хватити. Е, машина грамотна, комп'ютер все бачить. І, в принципі, це не так, як ЦЗшкою, ти считаєш рядочки. Тут все по вагах. В принципі, така сама практика, як я в тому році вираховував е- мензуркою. Там мої підписники з мене трошки цей піддергували, що хто так считає тільки насіння. Але я висчитував масою, масою в рядочок. І, в принципі, тут та сама ситуація. Е, стільки треба кілограм там на десять, десять соток, десять-двадцять соток, у такому плані. Так що все, в принципі, воно логічно. Нам головне, щоб нас висіло, ми висчитали, скільки в нас є е, об'єм зерна на гектар, скільки нам висчитали, скільки нам треба на десять соток, чи, то есть на, допустим, на квадратний метр. І потім поділили на рядок, і у нас вийшло там на двадцять метрів треба шістдесят грам. От так ми шістдесят грам із сошника висипали, підважили його, висипали і зважили. Тут така сама технологія, так що, я думаю, не знаю, хто це виробник, але люди грамотні і зробили теж так правильно. Ну, похибка все одно буде, без похибки нікуди. Трошечки зараз краї підзакриє і поїде вже на більшу площу. Для такої махіни треба, щоб і площі були не, не п'ять-десять гектарів, щоб крутитися туди-сюди. Треба, щоб так, гектарів сто-двісті. Норма, норма висіву цього агрегата до сорока гектарів До сорока гектарів у, за день. То, в принципі, з обіда до вечора, я думаю, що ми встигнемо закрити. ЦЗшкою більше мороки, може вона і сіє теж, ну, хороші ЦЗшки відрегульовані, теж сіють хорошо. Ну, якщо ще там якихось грабельки ззаду прицепити, щоб все це діло закривати, якщо немає багато решток. Ну, в тому році, як я сіяв ЦЗшкою, червоною зіркою, то в мене теж була е, така ситуація, що в мене деяке зерно лежало зверху. І сошники е, просто стрибали і не могли залізти. Де м'якшенько, вони залазили гарно, а де було твердіше, вони не так гарно залазили. Тут ситуація набагато веселіша, то е, я думаю, що я правильно зробив, що почекав оцю гарну сівалку. В нашому районі така сівалка це, ну, одна з найкращих. Є в хазяйстві теж гарні, там і аргентинські сівалки. Ну, тут і розмах побільше шість метрів, і сіє вона гарно. Ну, мені подобається, в принципі. І тракторист молодець. До речі, е- до слова хочу сказати, що таким фермерам, ну, як я, допустим, починаючим, там, ну, це так в мене, типа, хобі, е- то накупляти таку техніку це просто нереально. Так як вона стоїть сумасшедші гроші, і це півжиття не хватить, щоб його купити. На таку техніку потрібні, щоб були площі гарні, ну, тобто достатньо, щоб посівни, як для неї за десять днів чотириста гектарів, це нема чого бачити. Сівалку брати, ту саму ЦЗшку, тоді до неї треба трактора брати, а до трактора треба тракториста хорошого, а тракториста треба кормити. Ну, якби роботу всю я зробити зразу не можу, може на тракторі поїздити, ну не факт, що я тоді вспію іншу роботу робити. А так я, допустим, заплатив, е, наняв хорошу техніку, вона зробила мені картинку, і, на мою думку, це кращий варіант, якщо це в кого там гектарів не дуже багато, то наймана техніка і в гарній якості, достатньо потужна, вона робить роботу, ну, набагато якісніше. Диски ті, що у мене ходили тут, да, воно там стоїть, да, і солярки спалили чимало. До речі, там десять літрів на гектар і шістсот гривнів Получилося. Ну, разом тисяча сто — тисяча двісті десь таку. Але, ну, диски обичні, АГДшні, ну, вони все одно роблять колію. Можливо, два-три заходи, опять же, це палиться на паливо. То, ну, з другої точки зору, своє хорошо, коли воно рядишком, ти сів і коли тобі потрібно, в даний час ти поїхав і посіяв. Але з другої сторони, можливо, там два-три дня почекати і дождатися більш якіснішого, якіснішого агрегата, який посіє тобі кращенько. Ну, подивимося по цьому році. Ми вже відкрили сезон посівний. Вже сюди посіяли, вже лежить земельки наша пшеничка, вже вкладені гроші, так що будемо чекати результата. До речі, може у вас виникне питання, для чого я опять сію еліту? Ну, по-перше, в мене була запрограмовано, ну, наперед ця процедура, бо я сіяв соняшник для того, щоб він був попередником мені перед пшеницею. І хотів проекспериментувати після соняшника, як буде себе вести пшениця. По-друге, так склалися факти, да, я не продав ту еліту, що в мене з цього року залишилося. Ну, це, це буде перехідний вже посівний на наступний рік. Зерно не втрачає, пшениця, ячмінь, вони практично не втрачають своїх показників. Основне, щоб їх, вони лежали в достатньо хорошому складі. У мене сухий склад. Я думаю, що на наступний рік буде з ним все нормально. По-друге, чи по-третє вже, мало хто сіє зернові. І, на мою думку, на наступний рік із зерновими буде трошки ажіотаж, дефіцит. А знаючи, хто у нас займається тут по регіону посівним, то всі сіють зараз без добрив або кидають мінімальні добрива. А без добрив, ну, що буде, те буде. Звісно, воно виросте, ну, яка буде в якості це посівний матеріал, це вже зовсім інше питання. Так що ми заклали сюди непогане добриво, заклали сюди хороше насіння, потратилися на гарний посівний агрегат, так що діло буде. Оце, друзі, у нас такі справи. Так що, кому подобається наше відео, ставте лайк, щоб хлопці бачили. Може, комусь це буде до вподоби. Підписуйтесь, будь ласка. Всім гарного дня, до побачення, хороших врожаїв.